Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити про методику Домана. Глен Доман – це американський вчений, більш відомий як автор однієї з найбільш затребуваних програм, спрямованих на ранній розвиток дитини. Методика може бути застосована для дітей від 6 місяців і до дошкільного віку. Вона ґрунтується на фотографічній пам'яті малюка. Принцип дуже простий. Протягом деякого часу учневі показуються картки з різними картинками, чи там можуть бути, наприклад, якісь істоти, це можуть бути овочі, тваринки або транспорт. І при цьому викладач вголос називає, що зображено на цій картці. Наприклад, якщо на картці зображено яблуко, то викладач вголос говорить «Apple», і студенти, малюки,